Два роки тому ми створили білий шоколад без молока і навіть уявити не могли, що його почнуть називати молочним. Весь секрет у ретельному підборі інгредієнтів та рецептури, на якому витратили не один місяць. Зараз все покажемо. Основне — це ароматичне масло какао. Зараз ми працюємо з венесуельським, і коли ми вперше його відкрили, у нас було дуже багато клієнтів, які купували його для лікування бронхіту, тому що це дуже корисна та ароматична штука, яку не знайти на ринку просто так. Зараз же ми залишаємо його лише для власного виробництва, тому що без нього цей шоколад просто неможливо. Додаємо сушений кокос, який перетворює смак на вершковий, та горіх кешю. І перетираємо це все в меланжері три дні, щоб отримати ту саму шовкову текстуру з карамельним кокосовим цукром та щедрою кількістю бурбонської ванілі, багатогранної та цікавої. Саме так народжується Unusual. Це шоколад, який не підпадає під жодні канони масового виробництва. Він ніжний, карамельний, вершковий, маслянистий і зовсім не приторний. Уявляєте, за ці два роки ми жодного разу його не рекламували, але він стабільно залишається в топі продажів. І фінальний акцент – це сублімована малина та полуниця, які додають кислинку та балансують смак. Тому так, у ньому немає молока, він повністю веганський і назвати його білим важко. Але саме це робить його особливим, адже якщо шоколад, то це YandMi.